Олекса Гірник – уродженець Богородчан, однак, проживши 25 років у Калуші, вважав себе калушанином. Постать Олекси Гірника шанована в усій області та у державі. 2012 рік на Прикарпатті оголошено роком Олекси Гірника. Сторіччя з дня його народження відзначатимуть цьогоріч на рівні області. Перед тим, як віддати своє життя за волю України вночі 21 січня 1978 року, Олекса Гірник розкидав на Чернечій горі власноруч написані листівки, для створення яких він звернувся до творчості Тараса Шевченка. На Чернечій горі було розкидано 970 листівок. Обгоріле тіло Олекси Гірника знайшли аж над ранок. І хоча радянська влада намагалася зробити все, щоби про вчинок не дізналися, приховати його не вдалося. Шану Олексі Гірнику віддали 2007 року, присвоївши йому звання Героя України посмертно, та 2009 року, встановивши пам'ятний знак на місці його самоспалення у Каневі. Олексі Гірнику присвоїли і звання почесного громадянина Калуша. У нашому місті його меморіальна дошка з'явилася ще 1993 року. Тепер, на думку родини Героя України, вона перебуває не у найкращому стані, а відтак потребує оновлення. Його обіцяли профінансувати коштом області у рамках святкування сторіччя Олекси Гірника. На урочистому вічі 22 січня зібралося кількадесят калушан, молодих людей, представників міської влади, політичних сил демократичного спрямування і тих, хто просто знав Олексу Гірника і шанує його вчинок. Після панахиди, відправленої отцем Любомиром, добрим словом згадала земляка заступник міського голови Оксана Табачук.
Свідомо прийнявши смерть на Чернечій горі 34 роки тому назад, заради життя майбутніх поколінь українців в українській, а не в зросійщеній державі, він кинув виклик тоталітарному більшовицькому режиму і сколихнув приспану національну свідомість українців. Перед тим, як зробити свій вирішальний крок від життя до безсмертя, він звернувся до Шевченка, як до совісті епохи. Прийшов до нього як до храму, аби отримати розуміння і підтримку. Олекса Гірник пішов з життя так, як і хотів. Він помер за Україну і став не жертвою історії, а її творцем. Тому світла пам'ять про нього завжди житиме в серцях калушан, прикарпатців, всіх патріотів українців.
Його біль за долю України завжди озиватиметься у наших душах. Нам і сьогодні не байдуже, якою буде наша держава завтра. Так, ми щасливі від того, що вже 20 років маємо незалежність і омріяну у віках волю. Але наше суспільство і досі тривожать антиукраїнські, антидемократичні ініціативи. Тому ми маємо величезну відповідальність перед нащадками як за збереження і утвердження незалежності України, так і за створення умов для того, аби вона мала подальший впевнений поступ у майбутнє. Україна була, Україна є, Україна буде, допоки ми пам'ятатимемо її героїв.
Після виступів заступника голови братства станиці вояків УПА Богдана Мазура, поета Богдана Сімківа, який прочитав вірш Олекса Гірник, та голови міського осередку Конгресу українських націоналістів Олега Кушлика, подякувала присутнім онука Героя України Галина Гірник.
Дуже вдячна вам від імені всієї родини Олекси Гірника за те, що ви кожен рік приходите на це місце, згадуєте його кожного року, незважаючи на погоду, незважаючи на життєві обставини. Дякую тим, хто прийшов сьогодні ще раз. Дякую, хто прийшов сьогодні перший раз. Дякую всій молоді, всім дітям, які стараються так само не забувати нашу історію. Сьогодні падає сніг, так само вчора падав сніг у Києві, в Каневі, вірніше, на Чернечій горі. Там також було віче реквієм, і також були люди, які пам'ятають Шевченка, Гірника. Дуже важливо пам'ятати своє минуле, дуже важливо любити свою Україну, любити всіх її героїв, правдивих героїв. Тому що Україна наша мати, а хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, хату не пускають. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Хто злий, як би далеко, куди не тікав, але ніколи не втече від людської пам'яті і від Бога. А нам зараз головне не боятися. Тому що що нам боятися, коли ми Божі діти і з нами Бог, і Україна. Тому слава Україні!
Відтак влада і представники політичних партій поклали квіти до пам'ятного знаку Олексі Гірнику.